Всім привіт! Сьогодні 2 липня і вже можна сказати, що від сьогодні, ну вчора, сьогодні вже липа вже не гуде. Все, взяток з липи став. Бджола все одно видно, бджола робить, що вона робить. Ну, покридімо, підіймемо до гори, може буде видно. Тут ми посіяли біля пасіки, там є 30 соток фацелії. І виходить, що бджола переключилася на неї. Вона зараз там поле гудить. Хто фацелію не садив, ну, советую дуже, ну, взагалі суперово. Навіть 30 соток на таку велику пасіку. Ну, нема приносу іменно нектару, але бджола робить, щось трохи пилок носить, трошки там для себе вона підносить, що сім'ї все-таки, бо після липи не переключилися і стали, а все-таки продовжують щось робити. Так, хочу показати, ну, в цьому році насчет липи, це, ну, особливо у нас тут, це просто був капець. Тут зараз я покажу. Ми вчора бігали там ці отводки, що ми робили, там дивилися на плодні матки. Матки є плодні, а нема де сіяти. Вони позаливали геть усі рамки, малі, великі, все позаливалося. Магазини позаливали, все геть. Ну, дуже сильно. Я думаю, що так як в цьому році бджола дуже файна. Особливо є, які сім'ї були мощні, то вони натаскали так, що і все одно гнізда позаливали. Дуже файно. Так, зараз покажу, щоб не говорити багато. Вчора ми ходили тут, шукали, ну, розширяли. Це був отводочок зроблений на три рамочки. Три рамочки бджоли, виходить, на маточник, можна так сказати, на маточник. Тут зразу робився коло отводок, давалося дві рамки печатного, ну, одна така файна, одна май слабша давалася, і одна давалася така малометка. Ну, зараз я покажу, що вони тут видно, даже вже позаносили на заставну мед. Ну, це іменно нектар такий, ну, а коли роблю прививку, тако буває, що попробуєш шпателем. Ну, взагалі такий, ну так чути так лепою, ну це і такий світлий самий. І світлий самий такий, ну подивись. Тут нема навіть де матки засіяти. Все геть залито. Дуже-дуже сильно. Так. Вчора трошки декому додавали ще рамочок.
Видно, це ми не додали. Так, видно, ця маточка вже засіяла. Ну, це не ця маточка, що зараз у них є. Ця маточка, що була, ця, що засіяла, її вже тут немає. Ми зробили, можна такі, як, ну, такі, як, можна сказати, як сімейки обльотники вони робили. Ну, видно, що? Ну, це отводочок на три рамочки, це взагалі, ну, це капець. Подивіться, тут там писали в коментарях, що треба. А, ну, не буду розказувати, коротше, пишуть, що от, допустимо, на ці рамочки тут є десь біля 5 кг меду. І тепер просто подумати, що принесе, що отводочок приніс. Тут ще на той час була плодна матка. Все, замітив, тут вроді у них вроді молода мала бути би. Хочу подивитися, де вона є. Не бачу. Ці всі рамочки мають по 3 кілі. Ну там взагалі крайня просто. Ну, може пішла на обліт. Можливо таке бути, що могла піти на обліт. Ну, менше з тим. Дуже-дуже файно. Сама бджола, ну така роботяща. Дуже файна. Бджола роботяща. Мед взяток не просиділа у вулику, а проробила. Так. Ще покажу зразу сусідні. Так само, на три рамочки зроблений отводочок. Ну, видно, це все блистить. Даже, ну нема, даже мати тут плотно, тут тупо нема де сіяти. Нема де сіяти даже. Так, тут теж ми, походу, ми забрали маточку, що вона є. Ну, це взагалі один за посередині рамочки, певно, що молода. Ну, вона вже, походу, вже облітана, що виглядає така крупненька. Ну, це взагалі.
Сильно, дуже-дуже сильно. Це, можна сказати, буквально вони наносили, десь, грубо говоря, за неділю. Почало, як липа зацвіла, вони там трошки щось там капало, з рамок капало, потім десь днів 5, ну, можна сказати, дуже сильно. Взяток такий був капітан, ну, от водочки. Так, покажу. Там питалися за, получається, вроді, ну, тут теж все мед, але тут, опять же, тут і матка є заключена. Там питалися, це вихователька виходить. Мол, матка, получається, стара тут заключена, рішотка, прививки тут сидять. Саме краще, можна сказати, ну, хто займається матками, можу сказати, що саме краще, коли матка у верхньому корпусі у 145-му заключена. Тоді нічого не треба, і ця, ну, виходить, рішотка на всій верх, і тоді можна сказати, що саме краще виходять маточники по качеству. Якщо ізолятор внизу буде цей 4-рамочний, 2-рамочний, то в принципі його скоріше, що потрібно трошки його прикривати. Можна сказати, до половини треба прикривати, бо сиротство, можна сказати, як яка сім'я, залежить від сім'ї. Декотрі сім'ї сиротство чують так нормально і підтягають, ну, файн, відтягають такі маточники, можна сказати, як до свіщових, до тих осмінних маточників файні підтягають. А декотрі все-таки такі більш-менш середні маточники роблять. Ну, тут уже два магазини стоїть на ці. Це теж вихователька. Оця вихователька, ну, на порядок сильніша була на той час. І вона і тут має бути вже. Тут має бути в неї просто капець. Я зараз залізу сюди. Не завалив я цей вулик. Це саме перший на ній був магазин. Ми в розріз дали магазин сушнину, то вже пройшло, ну десь пройшло вже днів 6 чи 5. Ну тут наверху, я думаю, що має бути вже. Тут має бути вже. Що тут має бути? А тут і внизу теж нижній магазин теж роздутий. А тут вже капець. Як такі рамочки. Отак бакфаст працює. <laughs> Якщо є сила, є взяток, він меду тобі натаскає так, як має бути. Ну дуже файно. Подобається.
Треба, щоб були мощні сім'ї і буде все. Буде мед. Ну, сильно. Дуже сильно. Ці рамочки, ну вони, ну, прям капець, рамочки тяжкі. Ну, от такий мед, все. Кричка. Його вже можна, я думаю, що ми цей мед, ну такий іменно суто печатний. Може через недільку, може відкачаємо. Видно це. Це все. Це тут було, тут був магазин суші. Ми ще коли робили, ну, бігали, робили прививки, то піднімали цей магазин, то там нічого не було. Все ге. Залито, запечатано. Хотілося б це підняти там нижче, я, ну, бачу, теж роздутий магазин сильно. Але не буду це піднімати. Ну і це має бути капець, який тяжкий магазин. Ну, опять так само видно. Це був перший магазин, це ми дало розріз. Стоїть рішотка, щоб матка не піднімалася на гору. Ні, тут не рішотка стоїть. Тут ізолятор стоїть, не рішотка, да, тут ізолятор стоїть і матка ізолятор, да, так. Ну, поки зараз він все включив, ну, пішов на медозбор, то не знаю, чи там прививки, вроді там навіть немає, щоб оце зараз це все таскати буде не дуже весело. Сильно, сильно в цьому році липа це просто капець. Вчора то там на прицепі такий тяжкий магазин, що так неудобно піднімати було, тягали сильно бджоли цей рік поробили, особливо з липою. Можу сказати, що в цьому році максимально буде чистий мед з липи. Це я думаю, що він навіть не буде темний, він буде такий братися більш до світла, бо видно там на язиках, що самий нектар вже такий густий, що він такий світлий береться. Це буде само чистий медок, можна буде відкачати. Бо під час липи у нас завжди щось кожен рік попадає, що у нас зацвітає ожина і малина. А в цьому році липа відтягнулася, ожини відцвіли ще давно. І малина так само. Ну, малина там підцвітає, ну особливо це, що в лісі цвітає, воно вже давно відцвіло. Воно вже зараз доходить. А липа якраз після неї зацвіла, і вона так, ну, видно, що бджола на ній дуже сильно поробила. Ну, що тут вище, ну, може, Діма, пройдемо тут ще так на горі подивимося. Обійдемо. Час не тягнути, бо зараз ще плануємо піти на цю непокинуту пасіку, краще підемо подивитися теж. Отводок. Покажи їм. Ну, рамочку, я думаю, цю крайню покажу. Так само, як ми робимо, на три рамочки.
Ну, тут маточка вже плотна, видно, файно сіє. Я ще покажу цю рамочку. Потім, ну, маточки, якщо, допустимо, нам треба, ми забираємо маток, там, ну, якщо що треба, забираємо, ця маточка файно сіє. Видно, що все залито, файно сіє. Якщо нам треба матку, ми забираємо. Скільки треба, забираємо. А в кінці сезону, допустимо, якщо вони силу не набирають, ну, не наберуть таку, як нам треба буде. Дуже файно, дуже супер. Не наберуть силу, яку нам треба буде в кінці сезону. Ми просто-напросто їх об'єднаємо і все. От у нас, виходить, ці вулики були порожні. У нас ми їх заселили цими отводками, всі тут на даний час на пасіки немає ні одного порожнього вулика. Все поділено, зроблені такі отводки. Треба маток ми беремо, не треба маток ми лишаємо. В кінці сезону, що вони сил не набирають, об'єднуються просто з сусідньою сім'єю. Це, виходить, об'єднуємо їх, все сюди, вулик ставимо на середину, вулик на бік, бджола залетіла, все, підсилося. Тут немає, тут теж видно, це теж отводок, це теж тут отводок. Теж видно, все, побілено. Ці отводки, ну, ми, я де поки розказую відео, вже не пам'ятаю, коли ми їх робили, то, ну, вже десь буде, вже десь місяць віді буде. Місяць буде чи не буде, ну десь плюс-мінус так буде. Тут так само. Дуже, дуже файно і дуже, і дуже сильно. Там теж коментарі написали, що я мав в виду, що сім'ї не готові, декотрі сім'ї не були готові. Я мав в виду, що, ну там. Я мав в виду, що чому не готові? Сім'ї, ну, до липи, якщо б, ну, треба готувати було, то потрібно було їх нарощувати, допустимо, ну, нарощувати, ну, більше набирати силу, щоб вони були готові до медозбору. Чим більше льотної бджоли, тим можна поставити магазин, бджола файно підніметься на сам мед. А ми, виходить, сім'ї не нарощували, бо робили отводки. Якусь частину маток в лежаках ми забирали, ну, нам треба було там, ну, обіцяли, то забирали, робили як обльотники, можна сказати, тимчасові такі, ну, сім'ї як обльотники. За що цього я тому веду, що сім'ї, ну, не були такі готові. Я думаю, що меду стане, <laughs> усім стане, і нам стане, і, ну, дуже файно принесуть зерно. Але якщо б було можна суто сім'ї наростити, то було б набагато ліпше. Кому відео сподобалося, можете підписатися на канал, написати якісь коментарі, поставити лайк.
На даний час, ну, дуже файно. На цей рік з липу це дуже сильно. Навіть такі слабенькі, я не пам'ятаю, що були іменно такі слабенькі. Ну що там льотної бджоли на трьох рамочках, ну не так їх латили ці рамки. Ну, бджола роботяща, видно, що файно, файно, файно робить. Дуже файно. Всім пока.